Привіт! Сьогодні я покажу вам, як проходить blood donation з Агенти крові, та познайомлю вас із корисними англійськими словами на цю тему. So, let's go!
Спершу реєструйтесь через чат-бот Plasma. Обирайте зручний day and place. Ви приходите в обраний donation center, обов'язково поснідавши та попивши води. That is important. Тут вас зустрічає medical staff і допомагає заповнити application form. Далі лікар готує вас до процедури, перевіряє blood pressure та hemoglobin level, визначає вашу blood type і задає кілька питань. Якщо все гаразд, вас пригощають tea and cookies. Сама процедура займає приблизно десять хвилин. Медики поруч, все безпечно, тож don't worry.
After giving blood, ви отримуєте certificate і можете йти додому. Але ваша кров тільки починає цей шлях.
Після донорства медики перевіряють sample на H I V, Hepatitis B and C, syphilis, щоб переконатися, що кров безпечна для використання. Кров розділяють на red blood cells, platelets, white blood cells and plasma. Лейкоцити утилізують, а решта компонентів зберігаються для transfusion. До речі, плазма проходить карантинізацію до шести місяців. Platelets можна перелити протягом п'яти днів, а red blood cells – до двадцяти восьми діб. Кров потрапляє до blood bank, де її зберігатимуть до моменту, коли вона знадобиться.
Тепер ви знаєте, як проходить procedure, та вивчили нові слова англійською. І саме завдяки вам ці компоненти потраплять до recipients, тих, хто їх потребує. Thank you for donating blood and learning with Today School.